Всім привіт! З вами Мар'яна Кулик. Це недовге включення. І взагалі, можна сказати, не включення. Є, ну, можна навіть сказати, рекламку. Я вирішила зробити в Телеграмі е, групу. Там є мої подружки. Там, де можна скачати, ну, типа якісь зломані ігри. Наприклад, як Тока Бока взлом. Але також там є Avatar World злом. І от, ну, от дивіться. Заходимо в Телеграм. І ось це. Тут просто можна
У мене тільки на планшеті є. Але це працює или ні?
отак. Так що любуйтесь. А це можу доказати. От зараз. Все, я написала Avatar World злом, Тока Бока злом. І мені викинуло мій цей. Тобто тепер ви можете заходити. Ну, все, пока.